Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Мандрує ангел босими ногами моєї долі білим полотном. Слова львівського поета Богдана Чепурка проявляють невидимий ангельський слід у долі жінки, яка мандрує тонкою павутиною. Присутність таких людей серед нас тримає в тонусі душу і адаптує свідомість до прийняття факту багатогранності людської сутності і спонукає замислитись, чи справді звичний світ навколо є реальністю чи ілюзією, а справжнє життя знайшло прихисток за кулісами театру. Вітаю в студії Львівського радіо заслужену артистку України Колосович Людмилу. Вітаю вас.
Доброго дня.
І я думаю, що вже зовсім близько ми підходимо до такої визначної дати для українського народу. Це день народження Лесі Українки. І я знаю, що ваша доля якось так дуже цікаво переплітається з долею цієї жінки, і протягом усього життя ви якось крокуєте поряд.
Ну так, дещо з цього, деякі епізоди свого життя, які пов'язані з іменем Лесі Українки, я, власне, можу зараз розповісти. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я вперше доторкнулася до її творчості, і я грала виставу «Одержима». На той час її поставив режисер Микола Яремків. І так сталося, що потяг до цієї вистави у мене відбувся після того, як в моєму особистому житті трапилась велика трагедія. Мій син, який на той час мав дуже мало років, він, ну, просто кажучи, помирав.
Угу.
І наскільки я могла, наскільки я йому допомагала, але душа потребувала ще якогось виплеску, і я виплеснулася, власне, у поезії, драматургії Лесі Українки у виставі «Одержима». Пройшло два роки, син, слава Богу, залишився живий з нами зараз, і не стало потреби грати виставу «Одержима». Потім пройшло багато часу, і в дві тисячі чотирнадцятому році війна спонукала знову вдруге доторкнутися мене до цієї самої п'єси, і вже сама як режисер і як акторка я створила нову виставу «Одержима» вже з прочитанням сьогодення. І, власне, ця вистава, вона, я її грала влітку, прем'єра була у Львові у чотирнадцятому році, і восени в чотирнадцятому році вона мала честь відкривати одинадцятий міжнародний театральний фестиваль жіночих монодрам «Марія», який відбувся в жовтні чотирнадцятого році в Києві на сцені Національного театру Франка. Це що стосується тільки, власне, цієї однієї п'єси. Також я, як режисер, поставила в одинадцятому році виставу «Лісова пісня» Лесі Українки. І
А це в якому театрі?
це в театрі Лесі Українки у Львові, так.
У Львові.
І, власне, після цієї вистави і після проведення фестивалю, який, і, до якого теж була дотична, була художнім керівником цього фестивалю, до стосорокаріччя з дня народження Лесі Українки у тисячу, у дві тисячі одинадцятому році, перепрошую, у Львові відбувся фестиваль, який називався «Ні, я жива, я буду вічно жити».
І це якраз було до сторіччя написання лісової пісні.
І це було до сторіччя написання лісової пісні, так і умовою фестивалю. Ті гості, які привозили на фестиваль вистави, була е, те, щоб театри, які приїздять до Львова, щоб вони привезли власне лісову пісню.
І багато було театрів?
Ні, театрів було небагато, фінансування було, тобто його практично не було, того фінансування. Приїхало три професійні колективи з, з Закарпаття, два театри, Львівський наш і дві студій, студентські роботи з Івано-Франківська і зі Львова. Але це був початок, який потім якби не продовжився. Тобто ми сподівалися на те, що буде фінансування і фестиваль буде жити, але він, власне, відбувся тільки один раз в одинадцятому році. І, власне, після цього, після фестивалю і після постановки вистави «Лісова пісня» театру присвоїли ім'я імені Лесі Українки. Це єдиний театр на Україні, україномовний, який носить її ім'я.
Але це якісь неймовірні речі. Україна, Лесі Українки і єдиний.
Ну, два решту, який Київський театр Лесі Українки і Дніпродзержинський театр Лесі, вони російськомовні театри. Так, і, на жаль, на Україні не було, нонсенс, не було на Україні театру україномовного, який би носив ім'я Лесі Українки. Зараз є, слава Богу.
І він є у Львові. Я думаю, що львів'яни мають бути горді з того. І ми зараз символічно послухаємо пісню музики Нелі Франчук на слова Лесі Українки «Зорі».
Ви щасливі пречисті зорі, ваші промені, ваша розмова, якби я була зіркою в небі, я б ніколи не мовила слова, якби я була зіркою в небі, я б ніколи не мовила слова.
Ви щасливі високі зорі, все на світі вам видно звисока, якби я була зіркою в небі, хай була б я весь вік одинока, якби я була зіркою в небі, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі холодні зорі, ясні тверді, неначе з кришталю, якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю, якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
Нагадую, що зустріч на князя Романа у нас сьогодні з заслуженою артисткою України Людмилою Колосович. І я думаю, що цілком доречно буде фрагмент з вашої моновистави, яка є досить популярною, яка є затребуваною, яка сьогодні звучить, можливо, по-іншому, і багатьом вона буде в допомогу.
Берег понад озером Гадаринським. Далеко над горизонтом ледве мріють човни понад берегом і чорніє люд, що хмарою заліг далекий берег. Міріам, одержима духом, в глибокій тузі блукає поміж камінням понад берегом. Вона бачить там когось удалині. Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу. Нависли думи хмарою важкою, отот з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли вона розіб'є темні хмари? Хоч би мене убила блискавиця. Я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам всім дав спокій. А сам у сій пустелі пасе думок отари нещисленні. Не маєм спину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий! Невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий?
Месія прийде в славі світ судити. Так сказано в пророцтві, більш нічого. І правда, і милосердя все для світу. А для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звада, смерть, недуги зникнуть, мир буде на землі і щастя в людях. А для Месії знову слава вишніх. І тільки слава. О, яка ж то кара! Месію, що всіх рятує бути, всім дати щастя і нещасним бути нещасним так, бо вічно одиноким. Хто міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави?
Дякую. І якщо так задумуватись, то, мабуть, дуже важко поетові в тому своєму часі, в якому він живе, бути зрозумілим своїми сучасниками. І наскільки відомо, що Леся Українка не хотіла бачити постановку якраз своєї п'єси «Лісова пісня» за свого життя. Такий є історичний факт. Мабуть, вона думала, що неправильно зрозуміють, і багато хто, можливо, і неправильно її зрозумів. І я думаю, що от навіть організація сьогодні круглих столів, обговорень творчості, наскільки сьогодні воно є активне, тому що розшифрувати поета, розшифрувати оцього месію слова не так просто. І, мабуть, тому що ми не розшифровуємо це, мабуть, саме тому ми маємо такі реалії сьогодні, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що, е, ви знаєте, я не дуже погоджуюся з вашою думкою, що е, у дві тисячі одинадцятому році я була на фестивалі в Луцьку, і дуже багато театрів зверталося, власне, до п'єси «Лісова пісня». Туди приїхало, здається, двадцять колективів, драматичні театри, лялькові, і ми подивилися, ну, близько двадцяти вистав лісової пісні, різні версії. І я скажу, що це було дуже цікаво. Тобто багато театрів звертаються до її творчості, кож, кожен театр розшифровує це по-своєму. І, але, ну,
Отож по-своєму, але чи саме так, як хотіла, що мала на увазі Леся Українка? Тобто я до того, наскільки є сьогодні зрозумілою Леся Українка, наскільки вона є близькою, наскільки цей геній є прийнятий поколінням.
ну, як на мене, то вона дуже сучасна, творчість Лесі Українки, вона дуже сучасна, і як кожен геній, вони набагато століть, скажімо, навіть наперед могли передбачити те, що буде потім з нашою країною. І кожне її слово, те, що я, скажімо, читаю в своїй одержимій, тобто я кажу своя, Лесі і моя разом вистава, кожне слово, воно сучасне, воно примушує задуматись і не тільки примушує задуматись, можна знайти вихід навіть в драматургії, так, і зробити висновки, так.
І зробити висновки. І пригадую, за вашою постановкою у нашому Львівському театрі імені Лесі Українки відбулась вистава «І все-таки я тебе зраджу». Це є п'єса нашої молодої авторки, голови спілки драматургів України Неди Нежданої. І знову ж таки, це досить такі експериментальні речі, сучасний драматург, і ви цього не боїтесь. І це, направду, було дуже ефектно і якісно.
Ну, ця вистава, на жаль, вже не йде на, в репертуарі театру Лесі Українки Львівського, її вже не існує. Вистава була досить цікава, і актори, які в ній були задіяні, вони згадують про неї з жалем, тому що вона була дійсно експериментальна. Разом зі мною над тією виставою працював, працювала молода сценограф Оксана Радкевич. І ми, до речі, працювали в жахливих умовах, в театрі не було опалення. І кажу, якщо я як режисер сиділа там в шубі по самі п'яти закутана, то мої студенти на той час, студенти Національного університету імені Івана Франка і актори театру, тобто вони водночас і працювали, і вчилися. Як вони це все витримали, не знаю. Тільки, напевно, матеріал настільки був цікавий, що вони, ну, не помічали холоду. От зараз я читаю їхні спогади там в Фейсбуці, то вони, їх так захопила робота, що вони не помічали холоду. Не знаю, чи зараз би це вже могло би повторитися, але на той час морози ще тоді були шалені у Львові. Вистава вийшла надзвичайно цікавою. Ми їздили з нею на фестивалі театральні, на Коломийський фестиваль, на Тернопільські театральні вечори. Вона отримала, до речі, багато нагород, ця вистава. І головний герой, який зіграв чотири чоловічі ролі, Василь Баліцький, він був відзначений на тернопільських театральних вечорах.
Я знаю, що це не тільки ця вистава відзначена, тобто доля Людмили Колосович і як акторки, і як режисерки є відзначена досить на належному рівні, і дуже багато вистав є у відеоматеріалах, і гарно видані. Тобто це таке поєднання творчості і гарної організації. Це, мабуть, те, чого нам бракує сучасним творчим людям, це вміти поставити все на дуже гарну організаційну основу. От, і як вам так вдається, такій ніби тендітній творчій жінці, і одночасно керувати і театрами, і виставами, і, і поїздками, і фестивалями?
Ну, я не знаю, це моє життя, мені це дуже подобається. Я знаю, що все починається з, з, ну, з мене, з себе, так? Він організований день завжди, тобто він у мене запрограмований, запланований. Так само і в творчості, якщо не буде планування якогось, то не буде і результатів. Можливо, є такі митці, я допускаю таку думку, я знаю про таких, які спонтанні, там раз щось надійшло до голови, зробилося. Ну, я не така, я якось органі... <laughs> організована так.
Тобто якогось такого, підводжу питання до того, чи існує сучасний якийсь менеджер, продюсер театру, чи це ще дуже далеке майбутнє, тому що в Європі це абсолютно звичайна практика, коли творчі люди мають хороший підхід менеджменту. А чи у нас це буде скоро, чи не скоро, чи взагалі це буде
Я думаю, що в провідних театрах нашої країни існує менеджмент. Е, на жаль, в своїй творчості, коли я працювала в державних театрах, я з цим не зіткнулася, хоча дуже і просила, але ну, просила керівництво, скажімо, культурою, управління культури, щоб нам виділили якісь там якісь ставки, щоб людина професійно могла займатися менеджментом театру.
промоцією.
Так, але ну, розводилися руками і говорили про те, що ну, немає ставок, немає грошей. Ну, я настільки могла е, сама е, виконувати ці функції, настільки їх виконувала. Але, звичайно, що цим повинна займатися людина, яка е, на це вчилася, яка розуміється на цьому і, звичайно, яка буде займатися тільки цим питанням, а не всім підряд, як, скажімо, коли я працювала в театрі Лесі Українки, не було завліта, я була і завліт, і режисер, і коли треба було акторку, акторкою виходила на сцену, і рекламу, і все, все чим, чим можна було.
І сьогодні у вас дуже цікава така самостійна доля, так, це навіть в якійсь мірі теж дуже популярно у світі, така певна незалежність, не тільки жіноча, а ще й творча незалежність, це коли ти сам вибираєш собі ролі, сам вибираєш собі п'єси і сам їх ставиш так, як вважаєш за потрібне. Наскільки знаю, що Людмила Колосович досить міцно сьогодні стоїть на ногах і впевнено працює над новими проектами, які вони, що це можна пролити таке світло.
Ну, я не хочу розкривати всі карти на сьогодні, тому що трошечки забобонно. Все-таки стараюся дотримуватися вже до того часу, коли відбудеться прем'єра, і тоді вже можу постфактум розказувати про якусь свою наступну постановку. Я не люблю, до речі, це дуже сьогодні модно, наперед розхвалювати, ой, яка розкішна вистава, ой, приходьте до нас. Це не моє. Я не знаю, що це, це там скромність чи ще щось.
Це традиційність, це традиційність, це так має бути.
Мені здається, це вихованість, традиційність, вихованість. Тобто, коли вже відбудеться е, вистава, коли буде продукт, який оцінять люди, вони самі і е, своєю спроможністю там заплатити за цю виставу.
Квитком?
Вони, та, вони самі звітують про те, хороша вистава чи ні.
Але от зовсім недавно, знаю, що Леся Українка вас таки знову ж таки не відпускає, і на Волині в театрі драматичному Луцьку з аншлагами, я знаю, що неможливо купити квиток, от просто прийти і купити, треба замовляти на два місяці наперед. Я думаю, що це найбільша оцінка, яка тільки може бути, і це ваша така гротескна вистава «Обережно жінки».
Е, так, так сталося, що м- мене запросили в Волинський драматичний, Волинський академічний обласний музично-драматичний театр. Запросив мене художній керівник Петро Ластівка е, поставити якусь комедію. Він сказав, ну, що театр потребує комедії, люди всі, ну, вже не то, що набридло горювати, а важко дуже, постійно горювати. І тому, якщо можеш, приїзди, нам потрібно комедію. Ну, я запропонувала п'єсу сучасного білоруського драматурга Андрея Курейчика «Обережно жінки». І прочитала її на колективі, і колектив погодився. Дуже обережно погодився, тому що режисер жінка, це ж це завжди якось так, ну, це не то, що насторожено, це, ну, мало існує, мало є в світі, ну, не в світі, скажімо, на Україні, режисерів жінок.
Насторожно.
Але потім, коли за два місяці вийшла прем'єра, і дійсно так, я поставила цю виставу на камерній сцені, і дійсно це одна з популярних вистав театру в Луцьку, і на неї не дістанеш квитка. І мені дуже приємно, мені дзвонять актори, вони раді були співпрацювати би іще зі мною. І це оцінка моєї творчої діяльності. Мені було дуже приємно після цієї постанови. І це дійсно знову відбулося на батьківщині Лесі Українки. І дійсно Леся Українка мене не відпускає.
Але ви все ж таки не є людиною, от, ну, звичайно, зараз ви вже є Західна Україна, так, але ваша доля почалась з Слов'янська, так. Сьогодні ми маємо це місто на слуху, дуже болюча історія, але почалося все ж таки з Дніпропетровського державного театрального училища, так. Доля ніколи вас не полишала, не було таке бажання от, ну, зійти з цієї дороги творчої. Це ж важка праця. Жінка, режисер, акторка – це непроста доля, це складається зовсім все не так, як комусь здається, що це тільки світло театральне, фанфари, слава, квіти. Є ще й будні, будні, які складаються з навчання. Так, це, знову ж таки, згадуваний Дніпропетровське державне театральне училище, потім Рівненський державний гуманітарний університет, потім знову і знову, і робота в нашому театрі, театрі юного глядача, так.
Були сумніви?
Ви знаєте, гріх сказати, що не було, були, але не зійшла з дороги. Ну, були через що. Наша країна переживала певні періоди, оце в дев'яності роки, коли не платили зарплату, і коли нічим було годувати своїх дітей, коли нічим було заплатити за проїзд. І думаю, Господи, Господи, навіщо я обрала цю професію? Була б я, скажімо, продавцем в магазині, мої б діти <laughs> були б не голодні і все решту. Але ходили пішки, притримуючи одне одного, я живу на Сихові, ходили пішки на роботу, ходили пішку, пішки назад. Але все проходить, все минає, а і потім переконуюсь в тому, що ні, це моя професія, я для цього прийшла в цей світ. І, як говорять люди розумні, що коли Бог дає тобі е, якийсь дар, то ти не маєш його, не маєш права ховати від людей, ти мусиш його віддавати людям, бо інакше це гріх.
І з тебе потім запитають.
Так, так.
І я хочу нагадати, що сьогодні зустріч на князя Романа була з заслуженою артисткою України Людмилою Колосович. Слідкуйте за афішами, ходіть в театр. І зараз на завершення пісня на слова уже згадуваної сьогодні Неди Неждани, яка є драматургом, пісня «Блукаюча кав'ярня» у виконанні Нелі Франчук. І з вами була Наталка Криничанка.
Ми зайдемо в блукаючу кав'ярню з пляшками напіввипитих облич у сутінках, усі безокі гарні, нічого не питай мене, облиш. А-а-а-а. Мов кава зацукрована й тепла, твій погляд, я такого не люблю, та руки приручаються і терпнуть, і падають, падають чорноту ритм блюз. А-а-а. Димлять недопалками в попільничках серця, напівзатяжками погашені цілуються, поховані по ничках несправжні тіні завтрашнього вчора.
За соломинку ухоплюсь в коктейлі і вицмілю. Додеться потяг протяг, дивись, як дим для тебе м'яко стелить. Спитаю ночі, вона не проти. А-а-а.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.